Сьогодні ми присутні на фестивалі, присвяченій дитячій книзі під назвою «Сорока Білобока». Благодійний фонд «Агропросперіс» і товариство «Нью Агро Поділля» профінансували придбання книг на суму п'ятдесят тисяч гривень для Старокостянтинівської громади. Я сподіваюся, що книга стане найкращим другом для наших дітей і допоможе їм згадувати і вчити українську мову. Всі книжки, вони по різним бібліотечній системі розподілені, але сьогодні окремо ми б хотіли подарувати частину книжок Стецьківському старостату, бібліотеці. Ще раз наголошую, що книжки від Агропросперіса є у всіх бібліотеках Старокостянтинівської громади. Тому звертайтеся, читайте нові книжки.
Книга залишається найкращим подарунком. Спасибі вам велике за підтримку, за розуміння.
сто відсотків.
Це дуже важливо. Вона дійде до свого читача. Спасибі велике, щиро вдячні вам.
Дякую, дякую, дякую.
Завітали на цей чудовий книжковий фестиваль, де були присутні сучасні українські письменники. За сприяння благодійного фонду «Агропросперіс» та підприємства «Старокостянтинів Агро» було закуплено книжки в територіальної громади району, тому що в наш час про книгу вже усі забувають, читають в основному з інтернету, а таке, таке як книга вже відходить на другий план.
Сьогодні мені надзвичайно приємно знаходитися тут, на фестивалі дитячої книги у Старокостянтинові, який триває з першого по третє червня і присвячений саме читанню українською мовою. Я пишаюся тим, що благодійний фонд «Агропросперіс» сьогодні вкладає в нашу молодь, в наших дітей, в майбутнє покоління. Пишаюся тим, що можемо читати українською разом з «Агропросперіс». Україна понад усе! А ми продовжуємо мандрувати Хмельниччиною та надихати діток для того, щоб читати українською разом з «Агропросперіс». Сьогодні ми в Писецькій бібліотеці даруємо дітям книжки і впевнені, що ціле літо вони будуть їх читати. Правильно кажу?
Дякую благодійному фонду «Агропросперіс» і товариству «Промінь Поділля» за надану літературу, яка стала скарбом для нашої бібліотеки. Діти будуть читати українською мовою, покращувати свої знання і бути гідними громадянами країни. І нехай людська вдячність завжди зігріває їхні серця, і щоб їхні добрі справи ще часто-часто нас радували.
Надзвичайно приємна подія сьогодні у нас в школі. До нас завітали працівники товариства «Промінь Поділля», які подарували від благодійного фонду «Агропросперіс» чудову українську книжку. Ми дуже раді, що ця українська книжка допоможе нашим дітям ставати громадянами України, патріотами. Ну і, звичайно, хочеться подякувати І благодійному фонду, і працівникам «Промінь Поділля» миру, нашої перемоги, натхнення і бажання творити і робити добро нашим дітям. Дякую.
Щиро дякуємо товариству «Промінь Поділля» за підтримку у розвитку культури нашої громади.
Ми дуже вдячні за те, що «Промінь Поділля» надала нам книжки для, для читання. Дякуємо!
Я мама першокласника і дуже вдячна агрофірмі «Обрій» та «Агропросперіс» за допомогу нашій школі, за такі чудові книги. Фірма не тільки вкладає в нашу рідну землю, але й в наших дорогих діток. Вони мають читати українською, підтримувати українське. Ми дуже щиро дякуємо.
Президентом України на початку року виданий указ про розвиток читацьких компетентностей. І від народження кожна дитина вчиться розмовляти, а далі кожного навчають читати. І е, сьогодні ми отримали подарунки від благодійного фонду «Агропросперіс», за що ми їм щиро вдячні, бо тому що вони не тільки вміють працювати на благо дорослих людей, а і е, стараються для наших діток. І сьогодні ми отримали словників, е, підручників, літератури художньої, яку ми зможемо використовувати у освітньому процесі. І також ми сьогодні висловлюємо щиру вдячність нашому другу постійному агрофірмі «Обрій» на чолі з його керівником Олегом Володимировичем Громом.
Дякуємо!
Читаємо книжки українською разом з Агропросперіс.
Читаємо українською разом з Агропросперіс.
Читаємо українською з Агропросперіс.
Читаю українською разом з Агропросперіс і пишаюсь, що там працює моя мама.
Я вчусь читати Агропросперіс.